Як лікувати суглоби в домашніх умовах? Всім вітання! Що робити, якщо мучать болі у суглобах? Одним з найефективніших методів лікування різних типів запалень і захворювань суглобів є використання природних методів. Сюди входять настої відвари трав, компреси, спеціальні креми з натуральних рослин та інші засоби, які можна використовувати в домашніх умовах. Такі способи лікування є досить ефективними, мають менше протипоказань, адже часто ті чи інші рослини входять до складу звичайних таблеток. Які ж рецепти натуральних трав найкраще підійдуть для лікування суглобів? Мазь зі звіробою. Її дуже легко приготувати вдома. Для цього треба взяти столову ложку звіробою сушеного і столову ложку деревію, змішати трави з розігрітим на паровій бані з двома столовими ложками вазеліна, після чого втирати в уражений суглоб. Ванни з ромашки. Ромашку лікарську чотири столові ложки залити двома літрами укропу, настоювати більше години, після чого процідити і використовувати для ванни, виливши відвар у теплу воду. Даний засіб працює для зміцнення і комплексно впливає на організм. Дуже добре допомагає при остеохондрозі. Відвар з березових бруньок. Столову ложку бруньок потрібно заварити на п'ять склянок укропу, залишити на невеликому вогні на півгодини, при цьому постійно помішувати. Вимкнути і лишити настоюватися ще на кілька годин. Пити по склянці тричі на день. Даний відвар відмінно допомагає при ревматизмі, остеохондрозі, подагрі, а також може рекомендуватися при поліартриті. Або візьмемо, наприклад, капусту. Вітамінний склад цього овоча дивний, але саме він допомагає боротися з рядом захворювань і розладів. Якщо болі в суглобах дають знати про себе постійно, не дозволяючи нормально працювати, спати і просто жити, а таблетки і мазі давно неефективні, прикладіть капустяний лист. Цей звичайний овоч – джерело аскорбінової, фолієвої, а також пантотенової кислоти, і це означає, що він допомагає позбутися від запалення. Досить прикласти лист всього один раз, щоб зняти симптоми хвороби, або щовечора протягом місяця, щоб вилікувати її. Капустяний лист допомагає зняти запалення, зміцнити суглоби, знеболити уражену ділянку і дезінфікувати її. Для цього промийте лист, зробіть кілька надрізів, підігрійте його в мікрохвильовці, потім змастіть шаром меду. Такий компрес потрібно прикласти до ураженої ділянки. Обмотайте його целофаном, а зверху закріпіть бинтом, а також укутайте шарфом.
Повторюйте процедуру щовечора, залишаючи компрес на всю ніч. Або інший рецепт: промийте лист, обсушіть його рушником, після відбийте, лист дасть трохи соку і прикладіть до запаленого суглобу. Обмотайте плівкою, закріпіть бинтом, а після утепліть хусткою. До речі, дуже часто навіть фахівці радять використовувати капусту. Якщо мазі виявилися неефективними, а дії лише одних таблеток недостатньо. Робіть компреси регулярно, тоді вам не доведеться страждати від болю в суглобах, як тільки зміна погоди дається взнаки. Окрім зовнішніх методів лікування для полегшення болю у суглобах можна також використовувати відвари і настоянки з рослин або вже готові комплекси, у складі яких ретельно підібрані трав'яні екстракти, що містять протизапальні біологічно активні речовини. Вони зменшують біль, знімають запалення і набряк, а також покращують рухливість суглобів. Одним з таких натуральних комплексів є Гербалзар від торгової марки Івоніка. Це ефективний і безпечний засіб, адже він не має побічних ефектів та синтетичних домішок. У його складі настільки ретельно підібрані натуральні компоненти, що вони не тільки знімають біль та запальний процес, а також допомагають зміцнити м'язи і суглоби, підвищують гнучкість та покращують кровообіг. А це, в свою чергу, є відмінною профілактикою повторення захворювання. Адже біль у суглобів – це сигнал нашого організму, що потрібно особливий догляд і увага. Регулярні фізичні вправи, правильне харчування, використання природних засобів та дотримання режиму відпочинку можуть допомогти і полегшити біль, а також зміцнити ваше здоров'я. Цікаво, а якими засобами ви користуєтеся при болях у суглобах? Поділіться з нами у коментарях.